Найдешевші країни для життя у 2024 році. Складаючи список, аналітики враховували якість життя, доступність освіти та охорони здоров'я. Країни оцінили у співвідношенні з рівнем у Великобританії, США та Франції. Перше місце рейтингу зайняла колоритна країна з багатою культурою, яка була епіцентром багатьох стародавніх цивілізацій. Туреччина пропонує безліч цікавих місць для відвідування і є популярною серед бюджетних мандрівників завдяки доступним цінам. Комфортний клімат, низькі витрати на проживання, швидкий інтернет, динамічна екосистема стартапів і коворкінг – це лише деякі з переваг життя в Сербії. Завдяки вигідному географічному розташуванню Сербія є зручною базою для подорожей до сусідніх балканських країн та європейських міст. Грузія. Недорога і гостинна країна, популярна серед цифрових кочівників завдяки можливостям для віддаленої роботи. Вона відома своїми замками, монастирями та культурними пам'ятками, які входять до списку ЮНЕСКО. До топ-10 рейтингу також увійшли Словаччина, Румунія, Болгарія, Чорногорія, Угорщина, Естонія та Португалія.
Збережи. Підпишись. Поширь.